Що показували на Новий рік? Першими спадають на думку мюзикли, які найчастіше були зняті в копродукції Росії і України. Навіть коли це знімали українці, цей контент був орієнтований на росіян, адже українською говорили лише деякі герої. І зазвичай вони були або лихі і хитрі, або такі собі кумедні українці у вишиванках і червоних штанях. Твори за Гоголем перетворювали на шароварну історію та збірну солянку братніх народів, у якій Москва все одно центр всесвіту.
Насправді українці зображались стереотипно, в принципі, у будь-якій російській продукції, як у серіалах, у фільмах, у програмах. Новорічні мюзикли не були виключенням. Найкращим маркером і найзрозумілішим для людей є саме стереотипи. Вдягнули якогось персонажа у вишиванку, і вже відразу зрозуміло, що це українець.
Я пам'ятаю, коли в 12-му році робили програму на новому каналі «Наші в Раші», коли їздили, ну це ще до Революції Гідності, дивитися, що ким там поставали наші всі ці люди. І хто ж там був? Якась одна із цих співачок, вона каже: ну я прихожу і говорю, да, от я хахлюся. І бляха, мене <laughs> це слово. Бачите, є певні люди, які прийняли, що вони хахлюсі.